29 травня 29 здобувачів освіти та працівників Олександрійського педколеджу долучилися до здачі донорської крові захисникам. Забір крові в рамках акції «Донор ЗСУ» відбувався на базі Олександрійського медичного фахового коледжу. Приютівській громаді презентували композицію «Герб України. Воля». У 2021 році мешканець селища Приютівки Ігор Погрібний, випускник Цукрозаводського ліцею, зараз захисник України, виготовив пам'ятний знак «Ніхто крім нас», який було встановлено на території селища. Згодом відбулося офіційне відкриття тимчасового пам'ятного меморіалу з емблемою 34-го батальйону. Тепер лідери учнівського самоврядування Цукрозаводського ліцею на цьому місці презентували нову композицію, кошти на яку почали збирати ще восени 23-го року на шкільному благодійному ярмарку. Цей символ, встановлений на площі біля місцевого будинку культури, свідчить про прагнення до волі, свободи, перемоги і миру. Олександрійська громада отримала продукти харчування від Кіри Лісман для ВПО, а саме родин з дітьми віком від 13 до 17 років. Допомогу отримали 200 сімей, які примістилися із Харківської, Донецької та Херсонської областей. Продуктові набори містили крупи, олію, консерви, макаронні вироби та приправи. Громадська організація «Всеукраїнське об'єднання Нацрада тюрків-карапапаків України» в Харківській області, яку очолює Кіра Лісман, не вперше надає допомогу. За півтора року Олександрійська громада отримала гуманітарного вантажу на більше ніж 2 мільйони гривень від цієї організації. 27-й всеукраїнський фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» урочисто відкрили в Кіровоградській обласній філармонії 25 травня. Гості та учасники прикрасили калини, висаджені на 10-ту та 15-ту річницю калинового співу, стрічками перемоги. В умовах воєнного стану фестиваль проводився дистанційно. У конкурсі взяли участь 57 аматорських хорових колективів із Вінницької, Запорізької, Івано-Франківської, Кіровоградської, Одеської, Полтавської, Сумської, Черкаської та Чернігівської областей. За результатами конкурсу народний аматорський хор «Веселка» з Олександрії здобув диплом другого ступеня. Єлизавета Погоріла, учениця Олександрійської дитячої музичної школи, клас викладачки Вікторії Сторожук, зайняла третє місце у 10-му міжнародному інструментальному конкурсі Євгена Станковича, який пройшов очно у концертному залі Національного ансамблю солістів «Київська камерата» в Києві. Участь у конкурсі взяли музиканти з усього світу.
Волонтери сформували та передали 11-й державній пожежно-рятувальній частині 15 індивідуальних аптечок. Ці аптечки будуть використовуватися при виїзді особового складу на ліквідацію надзвичайних ситуацій у зв'язку з російською агресією. До збору коштів та придбання аптечок долучилися Ірина Разін та її друзі, Андрій Руденко та благодійний фонд «Україна на крилах надії». 23 травня спортсмени КДЮСШ номер 2 відділення спортивної акробатики брали участь у відкритій першості міста Черкаси. На змагання приїхала команди з Умані, Черкас та Олександрії. Від нашої команди виступили 12 спортсменів. В здобутку олександрійок – одна золота, три срібних та одна бронзова нагороди. Спортсменок підготували тренери-викладачі відділення спортивної акробатики Олексій Сорочан та Олександра Мельник.
У п'ятницю, 31 травня, очікується мінлива хмарність, вранці можливий дощ. Температура вночі плюс 14, вдень плюс 26. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 2 метра за секунду.